Я нічого не порушував. Це всупереч чинному законодавству.
Якщо ви вважаєте, що наші дії незаконні, у вас 10 днів
Якщо ви вважаєте, що мої дії незаконні, можете їх оскаржити також, звертаючись там, не знаю, в суди, куди хочете.
пред'явіть водійське посвідчення.
Я відмовляюсь виконувати явно злочинні накази.
Ви відмовляєтесь виконувати законну вимогу поліцейського?
Це незаконна вимога, я вам повторюю.
Тоді виходьте з автомобіля.
Немає такої вимоги, це ще одна незаконна вимога.
Це законна вимога. Ви відмовляєтесь виконувати законні вимоги поліцейського.
Це ще одна незаконна вимога. Ніякої немає вимоги виходити з автомобіля.
Будете затримані, шановні.
Відповідно якої статті?
Відповідно статті 262, 262 маю право за те, що ви відмовляєтесь пред'являти водійське посвідчення.
Не маєте права мене затримувати безпідставно. Безпідставно не буду виконувати ваші злочинні накази.
Я на законну вимогу вас вимагаю пред'явити.
Це незаконна ваша вимога.
Це законна вимога.
Я, відповідно Конституції, я не збираюся виконувати, ще раз вам повторюю, я не порушив правила дорожнього.
Законна вимога. Є правила дорожнього руху, є Кодекс України про адмінправопорушення.